Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вибухи у Запоріжжі. Вчора надвечір росіяни з С-300 вдарили по об'єктах критичної інфраструктури. Люди, на щастя, не постраждали. У будівлях довкола влучань повилітали вікна. Майже 65 тисяч абонентів у Запоріжжі та частині області залишились без світла, а як наслідок ще й без води та опалення. Усувати ці проблеми комунальники взялися одразу. «Россия живет дорогами», – кукарікає тварина РОГОВ. Розказує своїм зомбованим поплічникам про нову дорогу від Сімферополя уздовж Азовського моря і до Ростова. Каже, шлях буде називатись Тавріда-2. Віримо, що ці плани так і залишаться лише у божевільних рашистських мріях. І знову про зрадників. Бухгалтерку 9-ї міської лікарні осудили за підтримку Росії. Жінка виправдовувала дії рашистів і закликала не чинити їм опір. Врешті суд вирішив на 10 років позбавити її права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави та місцевого самоврядування, або надавати публічні послуги. Удвічі більша зарплатня, аніж у попередника. У мережі з'явилися дані про зарплати працівників інспекції з благоустрою Запоріжжя. Виявляється, її нещодавно призначений керівник Вадим Хижняк отримає 70 тисяч гривень щомісяця. Хоча не так давно виплати становили 25 тисяч гривень. Ну тепер же точно Запоріжжя має стати найкрасивішим містом України, так? Неякісні продукти та контрафактний алкоголь завозять рашисти в Енергодар. У місті почастішали випадки отруєнь, доходить навіть до смерті. Контролем якості продуктів та напоїв, звісно, ніхто не займається. Мешканцям тимчасово окупованих територій потрібно бути максимально обережними. Запорізький тероборонівець став кращим на курсах командирів піхотного відділення в Латвії. Тор, якого насправді звуть Олег, сержант Запорізької бригади тероборони. Він вже повернувся з навчання і готовий передати досвід побратимам. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.